Звуки повітряних тривог, прильотів, сирен швидких у такому акомпанементі нині Харків. Росіяни гатять по всьому, до чого можуть дотягнутися. Критична інфраструктура та житлові будинки не виняток. Цифри красномовні. За час повномасштабного вторгнення харківські рятувальники здійснили більше 20 тисяч виїздів, чимала частина через прильоти, парки, багатоповерхівки, теплоелектростанції в уявлені росіян. Цілком військові об'єкти. Початку війни вже було здійснено понад 23 тисячі виїздів. З них на ліквідацію пожеж пов'язаних з ворожими обстрілами, близько 3 тисячі 100 виїздів. Врятовано. Вже понад 800 людей це врятовані люди, як на пожежах, спричинені ворожими обстрілами, так і під зава з під завалів. Перші години в Харкові і місто зустрічає нас новинами. Сюди знову прилетіло і знову в об'єкт теплової інфраструктури. Ані тут повіряють щотчики, Я знаю, люди носять щотчики на Так, да. Все. остальний жилою комплекс жило. Дети, э э э животные, родители, э э э старики. А вас зачем Да, немного осколками. Диван возле окна и рама на меня. Я не знаю, как я могла ее поднять. Это или страх, или стресс. Или... Я не могу объяснять это страшное вообще ощущение. Загальная кухня. Э э э стоять... Пічки, духовки, шкафчики, умивальники. Не дуже схоже ну, на військовий об'єкт. Ну так. Да. Люди, коли раніше ховалися від обстрілів, щоб не по кімнатах біля вікон, ховалися у коридорі. Ну, як показала практика, що це не дуже гарна ідея, була в коридорі ховатися, бо все, що напроти прилетіло, все нас пробиває. І наскільки розуміють, ці сліди для ураження живої сили, Так, максимальне ураження живої сили. Ну, Характерно, отвори характерні, якісь кулькам металевим. А це результат російської атаки майже двохрічної давнини. За моєю спиною наслідки російських атак у 2022 році. Тоді у хід йшли ракети С-300 били. За декілька місяців до опалювального сезону. Зараз ми знаходимося на одній з наших ТЕЦ. Поза мною знаходиться один з основних котлів парових, який використовується для виробництва і тепла, і електричної енергії. Цей котел він одночасно виробляв і тепло для населення, і електроенергію для. Власних потреб та видачу в мережу. В цілому станція забезпечує теплом близько 300 тисяч населення і в довоїні або часи до тих пір, поки не прилітала, генерувала близько 30 МВт електричної енергії. Нині ж тут ледве жеврія життя. Від звичних потужностей залишилося хіба що кілька десятків відсотків. Якщо ми кажемо по Енергетичному обладнанню, тобто назамперед котли, то десь зруйновано на 70% зараз. По генерації, тобто турбінному обладнанню, 60%, електричне обладнання зруйновано вщент, тобто ми зараз, ну, скажімо так, Працюємо на врем'янці такою, як як, якщо квартира обесточена, так то там кабель десь у сусіда взяли, і там вистачає, щоб холодильник працював. І хімводочистка зруйнована на 80%. Харківські теплові мережі потужний енергетичний комплекс, який виробляє, транспортує, постачає теплову енергію та гарячу воду споживачам не лише Харкова, а й селищ Пісочин та Солоницівка. Для росіян це приваблива ціль. До війни теплову енергію виробляла понад 250 котелень, тец 3 тец 4 і були задіяні 11 насосних станцій. Вказана послуга надавалась. До понад 9 тисяч адміністративних та житлових будинків. Це близько 4,5 тисяч житлових будинків. Також до будинків і споруд закладів освіти, охорони здоров'я, культури, спорту і іншим споживачам. Також послуга з гарячого водопостачання отримали близько. 850 тисяч харків'ян. Я зараз виключно кажу стосовно гарячого водопостачання. Опалення більше. За час великої війни ракети та дрони пошкодили або зруйнували більше 200 об'єктів теплових мереж. Неодноразово були пошкоджені тец 3 ТЕЦ-4, і сьогодні також були пошкоджені приміщення тец 3 Також це близько 50 котелень. Така ж кількість центральних теплових пунктів, десь 10, 10 індивідуальних теплових пунктів, три насосних станції. Зруйнована понад 20 кілометрів теплових мереж, адміністративні будівлі, інші об'єкти по нашим попереднім підрахункам завдано збитки підприємству понад 2,5 мільярда мільярди гривень. Хто винен і що робити? Якщо перше питання риторичне, на друге у Харкові мають відповідь. Вихід із патової ситуації тут вбачають у децентралізації системи опалення. З 2021 року ми йшли шляхом децентралізації системи опалення. Оскільки, скажімо так, побудована ще за радянських часів енергетична система міста, яка будувалась на великих джерелах генерації, під час війни показала, що вона неефективна і вона вразлива. Ну, як приклад, Стосовно динаміки, хочу зазначити, що в 2023 році комунальним підприємствам було вже здійснено перекладку понад 220 кілометрів теплових мереж. Децентралізація системи опалення по Харківській, симбіоз зусиль і фінансів місцевої влади, підприємства, вітчизняних промисловців і міжнародних донорів. Надають допомогу Червоний хрест, МОМ. Наразі укладена відповідна угода. З Міжнародним е, світовим банком реконструкції та розвитку е, USAID, з містами Чеської республіки, Швеції вони надають когенераційні установки різної потужності. Ну, як це мегаватні, півтора мегаватні, блучно-модульні котельні. Щоб побачити, як все виглядає на практиці, вирушаємо в міні подорож Харковом. Поїздка проходить у супроводі сирен. Втім, для місцевих це. Явище звичне. Позаду мене знаходиться когенераційна установка потужністю 70 кВт. Ми її змонтували цієї зими. Також вона була надана в рамках донорської підтримки від донора юсейд Це когенераційна установка виробництва чеського виробництва компанії ТЕДОМ. Вона забезпечує автономну роботу котельні цієї, а також електроенергією, яка не використовується на роботу котельні, йде в мережу. Ця установка забезпечує електроенергію котельню, а котельня забезпечує в свою чергу близько 40 житлових будинків, десь 7-8 тисяч осіб, якщо ми перераховуємо на людей. Станом на сьогодні ми Реалізували вже 11 таких проєктів. Ще один такий об'єкт повністю закриває потреби медичного закладу. Змонтувати його вдалося лише за місяць. Продуктивну роботу блочно-модульної котельні забезпечують котли вітчизняного бренду Колві. Котельня нам приїхала в блочному виконанні, тобто нам три контейнери потрібно було. З'єднати між собою, вся внутрішня обв'язка вже була змонтована. На цьому об'єкті, як і на інших, використовуються досить зрозумілі та прості в експлуатації котли виконанні виробника колві, що стосується взаємодії з цією організацією, то ми з ними на постійному зв'язку і по пусково-налагоджувальних роботах, і по питаннях, які у нас виникають, в ході. Проходження опалювань сезону. Тобто вони зразу, розуміючи нашу ситуацію складну по місту, виїжджають, консультують, допомагають. Масштабні роботи в умовах постійної загрози обстрілів на плечах технічного персоналу. В строю майже половина працівників. Працювати доводиться у буквальному сенсі за двох. Основна наша системна проблема це близькість до наших сусідів, до країни агресору. Це основна. Стосовно персоналу, персонал у нас залишився, він, да, ми більш ніж половину персоналу втратили. До, 20, до початку війни у нас було близько 6 тисяч людей, зараз 3-300. Але незважаючи на це, люди розуміючи ситуацію, в якій ми знаходимося. Працюють більше, працюють без вихідних, працюють більш самовіддано. А тому місто продовжує жити та будувати плани на майбутнє, які впевнені харків'яни неодмінно втілять в життя. Є план А, є план Б. В місті завжди є плани. і наш план не закінчується буквою Я. Якщо треба, ми будемо скажімо так, видумати новий. Букви для того, щоб реалізувати ці завдання, представники місцевої влади та комунальники додають часу, щоб підготувати місто до складної осені та зими, вистачає. Вітчизняні підприємства готові постачати необхідне обладнання. На перший план виходить питання оперативності формування замовлень.